Круто. Все, ти готовий? Ще раз можеш сказати, лікоть болить, правильно?
На 5%.
На 5%. Окей, Полінка, можеш помолитися, покласти руку на його лікоть і наказати ліктю бути зціленим. Ні-ні-ні.
Он когда девочек видит, он писается.
Просто тримай. Окей? Давай, давай, Поліна.
Да, дорогой Господь, спасибо. Как тебя зовут?
Илья.
Илья. Дорогой Господь, спасибо тебе за Илью, Бог. Я прошу, Господь, чтобы прямо сейчас, Бог, Ты во имя Иисуса Христа исцелил его локоть, Господь. Я приказываю всякой боли выйти из его локтя во имя Иисуса Христа и провозглашаю исцеление его тела. Господь, исцели его прямо сейчас во имя Иисуса. Аминь.
А ну перевір, чи є якась різниця. Повір, перевір. Було на 5. Не... Є різниця? Нема? Не болить? Ну, чесно тільки.
Не болит.
Вообще не болить.
Вообще.
Ти вір? Ну, вообще не болить.
Я ему не верил. Такой
Ну, реально. Ми не перший раз це робимо.
Я могу еще раз упасть и будет еще.
Ми реально бачили реально, що Ісус зціляє ноги, Ісус дає зір, Ісус дає зцілення. Ілля, все нормально?
Да, ему лучше стало, сейчас еще раз упадет. Давайте сейчас проверим, если он сейчас прыгнет или...
Ні, я вірю. Ні, я вірю, що Ісус реальний. Да, алілуя. Круто. Може ще в когось щось тривожить? Чесно. Ілля, більш тебе нічого не болить? Круто, знає, Ісус любить тебе, Він знає тебе. Це не пранк, це не пранк. Окей?
Илья. У меня ничего не болит. Не, я здоровый как...
Окей. Мені здається, що в одного із вас, когось із вас одна нога коротша за іншу. Можемо перевірити?
Как?
Дивись, ти сиди, можеш потримати камеру.
У меня линейка?
Дивись, сиди, сиди прямо.
У вас линейка, да? Ну, прямо.
Ні.
Не, можно просто так увидеть.
Витягни ногу. Ти сидиш рівно, правильно?
Да.
Дивись. Поліна, ближче підстав, дивись, по п'яткам. Яка нога коротша?
Потому что я не стираются быстро.
Ні-ні-ні-ні, тут не стирається, диви, хай твої друзі побачать, щоб не казали, що я брешу.
Олег, а что, короче?
Іди сюди. Диви на п'ятки, диви. Я не тяну його ногу, я впираю, диви. Яка нога коротша?
Оця.
Ні.
Право.
Коротше, коротше.
А, ліво.
Права коротше, диви, права.
<laughs> Он придурок, он даже не знает, сколько
Лево, лево.
Ліва більше, диви, оце ліва, вона більша.
2 плюс 2.
Бачиш? Дивись, зараз права, вона, я накажу, що права виросла. Права нога, виходь в ім'я Ісуса.
Ну иди сюда, вот с моей стороны посмотри.
Рости, права нога, диви. Диви. Вони вже рівні, ей.
Ты не успел. Я тебе на видео покажу.
Они такие и были.
Я тебе на видео покажу.
Ні, диви, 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 стій, стій, зачекай, я накажу правій нозі вирости і стати більшою, диви.
Я наделен даром от самого. А можешь, чтобы у меня стал длиннее мой орган?
Диви, зачекай, зачекай. Зачекай, зачекай, зачекай. Як тебе звать, мен?
Илья.
Ти теж Ілля?
Да.
Права нога, я наказую вирости, бути більшою. Ім'я Ісуса, виростай. Рости в ім'я Ісуса.
А чё вы эту больше тянете?
Рости. Я не тягну. Я тримаю. Рости. Диви, диви.
Мы человека инвалидом сделали.
В ім'я Ісуса. Диви, диви.
Мы человека сделали
Права нога.
Ля, правая больше
инвалидом.
Права нога.
стала. У меня шок.
В ім'я Ісуса, диви.
ТП что?
В ім'я Ісуса, диви, права нога росте, диви. Ні-ні-ні.
Без палева.
<laughs>
Сиди рівно, рівно сядь. Рівно сядь. Не тягни праву ногу, не тягни.
Илюха, давай.
Я не тяну, честно.
Помоги людям рейтингом поднять.
В ім'я Ісуса. Тепер ліва нога. В ім'я Ісуса.
<laughs> Вы тут чуть-чуть опускаете, я чувствую.
Я не тягну. Я впираю. Диви.
Без прав.
Я впираю п'ятки, правильно?
Я тоже фокусом много знаю.
Ті.
А что, реально можно?
Можна перевірити?
Нет, у меня ухо. Исцелите, пожалуйста. Можно член длиннее сделать.
Може, тебе? Ось раз. Дай. Дай мене. Я знаю, що це вам смішно. Ісус реальний, він той самий. Ісус любить вас. Ісус любить вас, Він знає
Он
А куда вы ходите
вас.
снова упал.
молиться?
Я думаю, що він виживе.
Лучше же это с членом, чувак. Сейчас разберемся.
Окей, дякую.
Ты как ему прикасаться не